Територіальних громад. У нас іде запис нашої комісії, попереджаю. Секретарем на сьогоднішньому засіданні буде Ростислав, Літвінов Ростислав Олександрович, він підпише протокол, буде, дуже його ласка. І ми сьогодні розглядаємо на нашому засіданні два питання порядку денного. Про проект рішення обласної ради про призначення Бравінського Сергія Володимировича на посаду генерального директора комунального некомерційного підприємства Харківської обласної ради Харківська клінічна багатопрофільна залізнична лікарня. І друге питання про проект розпорядження голови обласної ради про призначення виконуючим обов'язки генерального директора комунального некомерційного підприємства Харківської обласної ради Харківська клінічна багатопрофільна залізнична лікарня. Колеги, ми з вами вже і, і вчора пропрацювали з усіма колегами, які сьогодні прийняли участь у нашому засіданні. Тому я два слова поясню. У нас на виконуючі обов'язки подана заява Скоромного Вячеслава Олександровича, а на призначення генерального директора цього ж самого комунального підприємства «Залізнична лікарня» подана заява Бравінського Сергія Володимировича. Тому ми з вами вимушені розглянути дві кандидатури сьогодні. І є заперечення до порядку денного?
В цілому.
Немає. В цілому. Прошу проголосувати в цілому. Я не можу включити відео, бо у мене тоді відразу пропадає зв'язок. Гасан за.
Літвінов за.
За.
Цибульник за.
Печенко за.
Проти?
Боровська за.
Утрим... Боровська за. Я чула, Світлана. Е, Проти?
За. Дякую.
Утрималися? Рішення прийнято одноголосно. Далі ми переходимо до роботи, до розгляду наших питань. Якщо ви, колеги, не заперечуєте, то ми з вами поступимо таким чином. Ми зараз заслухаємо по першому питанню характеристику Бравінського Сергія Володимировича і е, задамо питання, якщо буде у колег питання, і попросимо Сергія Володимировича покинути залу. Далі ми заслухаємо характеристику по, другу, по другому кандидату, задамо йому питання і теж попросимо його покинути наш зал, наш зал засідання.
Алло.
Далі без них ми обговоримо по кожному кандидату і приймемо рішення. Немає заперечень, колеги?
Ні.
Підтримуємо.
Немає. Підтримуєте. То тоді переходимо до розгляду першого питання. Про проект рішення обласної ради про призначення Бравінського Сергія Володимировича на посаду генерального директора комунального некомерційного підприємства Харківської обласної ради Харківська клінічна багатопрофільна залізнична лікарня. Ірина Михайловна, будь ласка.
Коротенько, Лена, по дві хвилини.
Коротенько. Бара- е, Бравинський Сергій Володимирович подав заяву з відповідними документами з проханням призначені, призначити його на посаду директора комунального некомерційного підприємства Харківської обласної ради обласна клінічна багатопрофільна залізнична лікарня. Бравінський Сергій Володимирович, тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження, освіта вища, у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році закінчив Донецький державний технічний університет за спеціальністю електропривід е, та автоматизація промислових установок та технологічних комплексів, кваліфікація інженер-електрик. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році закінчив Масачусетський університет та здобув ступінь майстра ділового адміністрування в менеджменті. Наразі працює е, директором е, української лікарні на, е, у з-, з-, залізнодорожної лікарні номер два е, на посаді генерального директора, яка приймається до спільної, е, майно якої приймається до спільної власності, на базі якого створено комунальне некомерційне підприємство Харківської обласної ради Харківська клінічна багатопрофільна залізнична лікарня.
Все, дякую, Лена Михайловна.
Сергій Володимирович, да, можна питання?
Колеги, пит-, да, зараз питання, ми, е, питання, хто задає питання? Пит-, а, е, дивіться, ми з вами, е, колеги, м, Прядко Максим і Боровська Світлана, я, ми вже виїжджали, перший виїзд зробили по залізничній лікарні, ознайомилися з роботою підприємства, подивилися на майно, яке буде передаватися, також ознайомилися з роботою самого головного лікаря і з, з усім колективом. У мене лише питання таке до вас, е, Сергій Володимировичу. Скажіть мені, будь ласка, я так зрозуміла, ви в медичній сфері оце лише працюєте чотири роки, коли ви стали керівником, е, комунального підприємства Харківська клінічна багатопрофільна залізнична лікарня. Так я зрозуміла?
Ні, п'ять. Я влітку дві тисячі двадцятого року призначений.
П'ять.
Да, на посаду генерального директора Харківської клінічної залізничної лікарні номер два Української залізниці.
П'ять років в медичній лікарні. Дякую. Зрозуміла, дякую. Колеги, є ще питання у вас до Бровінського Сергія Володимировича або до Олени Михайлівни? Будь ласка, задаємо питання.
Немає, все зрозуміло, і дивились, і читали.
Питань немає?
Так, немає.
Все зрозуміло. Все, добре, дякую. Тоді, ем, Сергій Володимировичу, ми вам дуже вдячні. Почекайте, будь ласка, ми зараз будемо обговорювати питання, або можете почекати і тоді посидьте. Ми зараз тоді заслухаємо другого кандидата, а потім перейдемо до обговорення. Єлена Михайловна, ознайомте нас, будь ласка, і з короткою, дай-, дайте коротку характеристику кан-, е, викону-, на виконуючі обов'язки, обов'язки Скоромного В'ячеслава Олександровича.
Добре. Е, Скоромний В'ячеслав Олександрович, тисяча дев'ятсот сімдесятого року народження, освіта, освіта вища, у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році закінчив Харківський державний медичний університет за спеціальністю педіатрія, кваліфікація лікар-педіатр. У дві тисячі восьмому році закінчив Харківський регіональний інститут державного управління Національної академії державного управління при президентові України за спеціальністю державне управління, кваліфікація магістр державного управління. Скоромний В'ячеслав Олександрович має першу кваліфікаційну категорію зі спеціальності організації управління охороною здоров'я, вищу кваліфікаційну категорію із спеціальності хірургія, звання лікаря-спеціаліста за спеціальностями ендоскопія та ультразвукова діагностика. Е, Скоромний В'ячеслав Олександрович має стаж роботи на керівних посадах також понад десять років. Е, Наразі працює у Мереф'янській Ц Р Л, вибачте, Солоницівській Ц Р Л на посаді генерального директора.
Так, у вас все. Дякую, Олена Михайлівна.
Так.
Е, можна я задам питання, е, Олекс-, Василь-, В'ячеславу Олександровичу? В'ячеслав Олександрович, скажіть мені, будь ласка, е, ви зараз, ви, е, у вас є посада генерального директора в Солоницівській громаді. Е, Ви призначалися сесією. У разі, якщо, припустимо, комісія ва-, дасть погодження на вашу кандидатуру, а як швидко ви зможете а, по-, покласти обов'язки свої нинішні і приступити до роботи? Чому? Я вам зараз поясню. Бо нам якнайшвидше треба при-, е, зареєструвати підприємство. А наскільки я розумію, вас призначала сесія і вона повинна вас звільнити.
Е, ну, понеділок, вівторок буде звільнення.
Сесія запланована на понеділок, так?
Людмила Миколаївна, справа в тому, що на рівні, ну, в селищній раді там призначення йде безпосередньо сільською головою, там
Да.
Розпорядження.
сесія не потрібна.
Там розпорядження.
Да. Там ні
Ви призначались розпорядженням? Ні, ні, Ростислав Олександрович, він призначався розпорядженням?
поря, поря, порядок сільських, порядок в сільських селищних міських радах призначення керівників інший. Там він сесію не призначається. Це виключні повно-, виключні повноваження сільського селищного голови.
Не призначався. Добре, тобто ми можемо відразу, е, він відразу може приступати до роботи, так?
Да. Да. Угу.
Все, дякую. Є питання, колеги, іще у нас до доповідача або до В'ячеслава Олександровича? Немає. Тоді я прошу кандидатів залишити зал засідань, ми припуст-, приступимо до обговорення і вам потім повідомимо.
Так, обов'язково.
Колеги, в кого є які думки?
Можна я?
Звісно.
Шановні колеги, у мене є така пропозиція, тому що, розумієте, у нас коли там двадцять когось числа була сесія, двадцять шостого, да, вже сьогодні одинадцяте число. І у нас один подав документи на призначення на сесії, як на посаду генерального директора, а інший на виконуючий обов'язки. Виконуючий обов'язки може бути призначений завтра, це по-перше. По-друге, при всій повазі до діючого керівника, нам потрібен діючий керівник на юридичній особі Укрзалізниці. Нам потрібна там людина, яка буде передавати майно, яка буде передавати банківські рахунки, вірніше не передавати, а умовно кажучи, там навіть на бумазі показувати, що потрібно передати, і передавати людей, як би це, ну, там грубо не звучало. І тому є пропозиція саме, щоб наново, на, в новоствореному комунальному підприємстві була нова людина, яка це буде приймати, а Бровінський залишився, допоки що залишився до закінчення процедури прийняття майна з Укрзалізниці саме в спільну власність територіальних громад.
Е, так, е, Ростислав, тільки що, тільки що е, телефонувала наша колега Світлана Ротач з е,
Ну, ми зараз повинні призначити.
Угу.
медицинської комісії. Їхня комісія повністю одноголосно підтримала кандидатуру Скоромного.
Ну, от я ж про це і кажу, що
Ну, так тоді нам... Ми тут не можемо, Ростислав Олександрович, вирішувати, щоб залишити Бравінського чи не залишити. Зараз у нас буде
ні-ні-ні-ні, ні. Я, я кажу про те, що якщо зараз буде розглянути питання про призначення Бровінського, це нам додасть проблем, тому що не буде, не буде посадової особи, яка буде передавати.
проблеми. Точно, нам додасть проблеми, бо...
А якщо зараз ми зробимо, призначимо Скоромного на виконуючі обов'язки, а Бровінський буде там, в структурі Укрзалізниці, де він зараз і є, то тоді процес передачі та створення нової юридичної особи буде більш гармонійний та кращий.
Так. Нову.
Я от про що кажу.
І я вам дякую, Ростислав Олександрович, я підтримую вашу думку. По-перше, то, що вже медична комісія з охорони здоров'я прийняла е, Скоромного. Я працювала багато, багато років із Солоницівською громадою. Це дуже у них добрий лікар. Я не, не можу розуміти, як він швидко відтіля звільниться. Це правда, як його будуть... Ну, це вже його питання. Якщо він подав заяву, я думаю, бо там все вже домовленості є. І я впевнена, що в понеділок у них дійсно буде сесія. Він призначався сесією.
Я не знаю, як ви розпорядженням ви кажете.
Ну, сорок друга стаття, як би прямо каже, може вони там щось розробили.
Тому я думаю, що там домовленості є, і він швидко прийме, прийме е, посаду у нас і буде виконувати обов'язки. А за два місяці нам уже буде зрозуміло до сесії, е, чи потягне він цю роботу, чи ні. Колеги, тоді я ставлю на голосування перше питання про проєкт рішення обласної ради про призначення Бравінського Сергія Володимировича на посаду генерального директора Харківська клінічна багатопрофільна залізнична лікарня. Я утрималася. Хто за?
Категорично проти.
Ні, проти.
Так, Лялюк проти,
Боровська проти.
Утримався.
Боровська проти, Цибульник проти, Максим Прядко, ви.
Утримався.
І Гасан утрималася, а ви, Ростислав Олександрович?
Я проти.
Проти. Зафіксували, колеги? Рішення не, не прийняте.
Так, так.
Переходимо до голосування другого питання про проєкт розпорядження голови обласної ради про призначення виконуючим обов'язки генерального директора комунального некомерційного підприємства Харківської обласної ради Харківська клінічна багатопрофільна залізнична лікарня Скоромного В'ячеслава Олександровича. Також надати Скоромному В'ячеславу Олександровичу повноваження діяти від імені комунального некомерційного підприємства Харківської обласної ради, представляти інтереси у відносинах із підприємствами, установами організації будь-якої форми власності, фізичними особами, іншими третіми особами в судових органах державної влади для того, щоб він зареєстрував і, при... і підприємство почало працювати. Ставлю на голосування. Хто за дане роз... проект розпорядження? За.
За.
Боровська за.
За.
Печенко за. За.
Петченко, за все. Так, одноголосно рішення прийнято. Колеги, є у вас якісь повідомлення у різному, в розділі різному є? Дуже вам вдячна за те, що ви свій час приділяєте багато уваги для роботи Харківської обласної ради і, ви- і апарату Харківської обласної ради вдячна. Ірина Михайловна, запросіть, будь ласка, кандидатів, я їм повідомлю.
Комісія спільної власності розглянула два питання і прийняла рішення. Не підтримали а, кандидатуру про призначення Бравінського Сергія Володимировича на посаду генерального директора. Сергій Володимирович, ми вам дуже вдячні за роботу, за ту увагу, яку ви приділили для лікарні. І я думаю, що ви знайдете таку можливість і далі допомагати і порозуміння із Скоромним В'ячеславом Олександровичем, якому призначено виконуючими обов'язки. В'ячеслав Олександрович, ми вас вітаємо. При, е, як можна швидше приступайте до роботи і вам терпіння і натхнення.
Дякую.
Тому ми віримо про те, що при- підприємство запрацює дуже швидко. Дякуємо вам всім. До побачення.